Чи потрібен дозвіл Т Ц К на виїзд за кордон? Юридичні нюанси. З набранням чинності вісімнадцятого травня оновленого Закону України "Про мобілізаційну підготовку та мобілізацію" збільшилась кількість запитань і щодо перетину кордону чоловіками. Так, в самому законі є певні зміни щодо процедури. Зокрема, в статті двадцять другій частині шість згаданого закону зазначено, що в період проведення мобілізації чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та пунктах пропуску через державний кордон України. З досвіду зазначу, що його таки вимагають. Тому точна порада, якої варто слідувати, це оновити та уточнити свої дані у Т Ц К С П, також внести інформацію <clears throat> про отримання <clears throat> відстрочки в свій обліково-військовий обліковий документ. Згідно пункту двадцятого Постанови Кабінету міністрів України "Про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів", таким військово-обліковим документом може бути посвідчення про приписку до призовної дільниці для призовників, військовий квиток для військовозобов'язаних або резервістів, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного для військовозобов'язаних. Як все ж відбувається на практиці? Є інформація про те, що на кордоні вимагають лист від Т Ц К С П з їх прямокутним штампом. Тобто потрібна довідка Т Ц К для виїзду за кордон. При цьому зазначимо, що такий лист Т Ц К має право, саме Т Ц К має право готувати до тридцяти календарних днів. Начебто довідка В Л К, звірені дані у Т Ц К, електронний запис в системі «Оберіг» не мають юридичного значення при перетині кордону. Якщо співставити цей факт із законодавством, то можна зробити певний висновок частково так, але стовідсотково, що дійсно потрібен лист із Т Ц К, відповідно таке підтвердження. Щодо нововведень. На військово-обліковому документі повинно бути присутній ВІН-код. Цей код потрібно пред'явити на вимогу представників Т Ц К, поліції та прикордонників. Тому військовозобов'язані, які мають дозвіл на виїзд за кордон, повинні звернутися до Т Ц К і отримати військово-обліковий документ з ВІН-кодом. Цей код прикордонники зчитують спеціальними пристроями, що дозволяє їм отримати доступ до електронної особової справи військовозобов'язаних.
Це як елемент дозвіл Т Ц К на виїзд за кордон. Насправді перелік необхідних документів, здійснюючи виїзд за кордон для чоловіків, виключно залежить від виду підстав. От, наприклад, якщо мова йде про знятих з військового обліку за станом здоров'я, то крім стандартних листа з Т Ц К і військово-облікового документа, треба ще довідка про інвалідність або рішення МСЕК про непридатність до військової служби. Зазначимо, що обмежено придатні до служби чоловіки не мають права виїхати з України під час дії воєнного стану. Щодо тимчасово непридатних, виїзд за кордон доступний за наявності, крім стандартних, це дозвіл Т Ц К, довідка про інвалідність або висновок Ел К, В Л К військово-лікарської комісії, що підтверджує статус тимчасової непридатності до військової служби строком до шести місяців. Якщо говорити про чоловіків, що супроводжують особу з інвалідністю, потрібен відповідний висновок лікаря або документ, затверджений лікарсько-консультативною комісією. Важливо, перетнути кордон можна лише у супроводі хворої людини з інвалідністю. Якщо чоловік намагатиметься перетнути кордон без такої особи, то у виїзді буде відмовлено, навіть якщо всі документи будуть присутні. Якщо ви не знайшли, не почули своєї ситуації в описаних підставах, ви можете звернутися до нас за допомогою. Ми здійснюємо юридичний супровід справ, а також роз'яснюємо, які документи вам потрібні при реалізації своїх задумів.